Місце, де внутрішньо переміщені особи з усієї України можуть випити кави, поспілкуватися та отримати необхідну допомогу. Такий простір у самому центрі Франківська організувала громадська організація В П О України. У перший же день роботи влаштували видачу продуктових наборів.
Третій, тримайте. Підходьте, четвертий.
Серед присутніх чимало матусь з дітками. Юлія переїхала до Франківська з Маріуполя, має шестирічну донечку. Жінка каже, через війну залишилася без роботи, тож підтримка нині необхідна.
Ну, я не працюю, на, на даний момент я не працюю, і для нас ця допомога дуже важлива. Ми в Маріуполі коли були, дуже було дуже страшно, ми не голодали, ну не їли, як завжди, справді, бо їсти не було чого, де взяти, купити. Но саме головне для нас була тиша. І, і ми от у вас тут знаходимося, теж для нас головне, насправді саме головне, що тиша. Ми, ну, то це, це таке забути не можна, ну ми цінуємо те, що ми засинаємо і просипаємо, про, ну, пробуджуємося в, в тиші.
Пані Ірина – мати двох діток. Сім'я переїхала з Мелітополя. Потрохи звикають до нових умов.
Коли ти знаходишся у війні і далеко від дому, і тобі треба якось жити і знімати житло, то будь-яка допомога, вона дуже потрібна.
У перший день роботи вже видали двісті тридцять сім продуктових наборів, розповідає керівник Офісу В П О України Тетяна Гоголь. За її словами, окрім цього, у центрі забезпечують засобами гігієни, дитячими речами і тощо. Але, наголошує керівниця, в першу чергу це є центр підтримки для внутрішньо переміщених осіб.
Хаб допомоги інформацією, адаптації Івано-Франківська, знайти відповіді на запитання можна саме у нас, юридичні, психологічні, з проживанням можна питання вирішити. Тобто ми хочемо людям надати максимум інформації, щоб було менше проблем на проживання, щоб було менше запитань до проживання. Тобто ви бачите, воно живе, в людей є запитання, люди присутні, і це тільки перший день.
Всього в Україні вже функціонує вісім таких центрів для вимушених переселенців. У Франківську хаб прийматиме відвідувачів у робочі дні з дев'ятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль за адресою вулиця Галицька, десять. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.